Доброго здоров'я, мої дорогі глядачі і слухачі! З вами лікар-акушер-гінеколог Гузенко Павло Омелянович. На минулих відео ми розбирали, що таке запальні процеси, як запальні процеси впливають на викидні. А тепер ми будемо розбиратись, як запальні процеси сприяють виникненню позаматкової вагітності. І давайте зараз знову повторимо, згадаємо, як відбувається запліднення. Запліднення після статевого акту сперматозоїди йдуть в матку, йдуть в трубу, а яйцеклітина, буду це показувати, що це вже яйцеклітина вийшла із яєчника, і запліднення проходить або в черевній порожнині, от я хочу показати е, умовно, е, сперматозоїд і яйцеклітина. Яйцеклітина вийшла із яєчника, а сперматозоїди йдуть через порожнину матку, через трубу, і тут проходить запліднення. І запліднена яйцеклітина повертається по трубі і занурюється в ендометрій, і там починає розвиватися. Але що відбувається, коли є запальні процеси? Що вони роблять із органами жінки? Подивіться, оце нормальна труба. Інфекція після статевого акту попадає в порожнину матки і попадає в трубу. І викликає тут великі-великі зміни. Що з трубою робиться? Там спайковий процес. Такий процес, такий процес. І от, що відбувається? Після статевого акту сперматозоїди йдуть до заплідненої яйцеклітини. Сперматозоїд, подивіться, який він, і порівнюючи з яйцеклітиною, дуже-дуже малий. Він легко долає всякі перепони, відбулось запліднення, і запліднення яйцеклітина повертається назад. Вона не може пройти. Вона не може, тому що тут бар'єри. Вона хоче пройти, і не виходить. І вона війчатий епітелій випускає, і яйцеклітина розвивається в трубі. До якого строку може ця вагітність розвиватися? До семи-восьми неділь. Чому? Тому що труба неспроможна забезпечити всіма поживними речовинами оцю розвиваючуся вагітність, цю яйцеклітину. І буквально на сьомому-восьмому тижні труба розривається. Виникає гострий, пригострий біль.
Дівчина втрачає свідомості, крім того, що виникає гострий біль, дуже і дуже відкривається велика кровотеча, і больовий шок, і геморагічний, тобто від великої втрати крові жінка втрачає свідомість. Які варіанти, як лікувати цю е, пацієнтку, цю дівчину? Звичайно, тільки треба негайно вести у спеціалізоване гінекологічне відділення, де їй можуть надати хірургічну допомогу. А в чому заключається хірургічна допомога? Яка робиться операція? Труба у межах здорових тканин видаляється. І от у дівчини зупинили кров, і от у дівчини на п'ятдесят процентів дітородна функція зменшилась. Ця труба ще збереглася, ця труба ще ціла. Вагітніти вона може? Може. Але що треба робити? Проводити дуже акуратне, дуже правильне протизапальне лікування. В наступному відео ми будемо розбирати, як виникає склерополікістоз яєчників, яка причина е, служить для виникнення цієї дуже і дуже складної патології. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до нових зустрічей. До побачення.